Привіт усім! Україна сповнена прекрасними місцями, в яких можна отримати багато позитивних вражень. Проте досить часто, плануючи свою відпустку, ми зустрічаємось з проблемою: а куди ж поїхати? Саме тому ми підготували для вас підбірку 10 куточків України, де вам будуть гарантовані незабутні та в той же час приємні спогади. З вами SAMANIRO Group. Поїхали! Дністер – третя за довжиною річка в Україні. Сплав по Дністру є дуже поширеним видом відпочинку в західному регіоні нашої країни. Попри те, що річка мілководна, ви не будете позбавлені можливості оцінити всю красу Дністра з борту корабля. Саме так, у порті Раковець на вас чекає унікальний корабль «Юрій». Побачити неповторні пейзажі Дністровського каньйону, насолодитись комфортним відпочинком на природі ви можете, відправившись у круїз на цьому плаваючому готелі-ресторані. Вода, чудові краєвиди, риболовля і ночівля на березі однієї з найбільших річок України – це ефектне поєднання, яке не залишає байдужими сотні любителів активного відпочинку. Цей куточок України – найкраще місце для спокійного та тихого відпочинку на фоні озерної природи. Група Шацьких озер – це мережа з 22 озер, розташованих у Волинській області. Озера славляться своєю чистотою та неймовірною красою, а головною перлиною Шацьких озер є Світязь, найбільше озеро України. Сьогодні озеро стає все більш і більш популярним. Сюди їдуть люди з усієї країни та сусідніх держав. Уявіть собі кришталево чисту воду Світязя, яка у поєднанні з казковою природою зробила його одним із 7 чудес України. Хоча більшість людей сюди їдуть у пошуках тиші і єднання з природою, все ж індустрія розваг дійшла і до цих місць. Тому Шацькі озера підійдуть як для туристів, які прагнуть драйвового відпочинку, так і для тих, хто хоче відпочити від міського ритму. Відпочинок у Карпатах вже давно приваблює туристів у всі пори року. І це не дивно. Зимовий відпочинок у Карпатах дає змогу відчути драйв від катання на сноубордах та лижах. А найбільш популярними гірськолижними курортами є Буковель, Драгобрат і Славське. Карпати розташовані на заході України. Туристів, які приїхали сюди влітку, чекають піші тури та велопоходи в гори, сплави по гірських річках, квадроцикли, парапланери, купання в гірських річках та озерах. Карпати – ідеальне місце не тільки для відпочинку, але й для лікування. Саме тут розташовані джерела мінеральних вод та грязі. Не знаєте, куди поїхати? Карпати будуть раді вам у будь-яку пору року. Кінбурнська коса – це дивовижне і гармонійне поєднання соснових лісів, широких степів, найчистішого моря і свіжого повітря. Це місце, де можна повністю розслабитися, забути про час, відпочити душею і тілом від міського життя, послухати шум морської хвилі, попірнати, насолодитися тишею та свіжим повітрям. Ну а що ж можна сказати про пляж? Він просто величезний, довгий, широкий, чистий, з білим дрібним піском і майже пустельний. Це не типовий курорт. Тут немає крутих готелів, парасольок із шезлонгами і офіціантів з мохіто. Тут ніхто не кричить на пляжі пахлава медова, креветки, гаряча кукурудза. Тут інший відпочинок, більш дикий.
Білий чистий пісок, багатовікові сосни, унікальні рослини, тварини і птахи. Тут по доріжках бігають фазани, тут проблеми з інтернетом і дуже погано ловить 3G. Долина диявола – Малий Крим. Саме так називають Актівський каньйон, який знаходиться у Миколаївській області. Актівський каньйон – безлюдне місце чарівного, але разом з тим дикого відпочинку. Подібного природного творіння в Європі більше немає. Це місце дикого відпочинку з наметом, з усіма своїми плюсами і мінусами. Через складний рельєф туристам не вдається сплавлятися по річці Мертвовід. Але ці місця полюбилися скелелазам. Долина цікава для любителів старовини і тих, хто захоплюється езотерикою. Відвідати Актівський каньйон найкраще у теплу пору року, коли дні стають довшими і теплішими. Синевир – найбільше гірське озеро України та, без перебільшення, легенда Карпат. Шукати цю перлину варто серед скель і лісів гірського масиву внутрішні Горгани. Води Синевіру настільки глибокі, що озеро не прогрівається навіть влітку. У найспекотніші дні теплими будуть лише 2 метри води. Якщо зануритись глибше, вас просто-напросто покриє крижаним холодом. Синевир – культове для туристів місце. Сюди приходять пішохідні мандрівники з наплічниками та наметами. До озера їдуть на автівках та автобусах, щоб помилуватись красою морського ока. Влаштовують екскурсії з розташованих поблизу сіл. Тому територія навколо добре облаштована. Але всі ці ознаки цивілізації вписані в ландшафт так майстерно, що не псують його. Подільські Товтри – унікальний природний парк, який знаходиться у Хмельницькій області. На відвідувачів чекають туристичні маршрути на будь-який смак, в залежності від пори року. Самі по собі товтри – це залишки узбережних рифів, витягнених паралельно давній береговій лінії. Аналогів подільським товтрам у світі немає. Подібні за структурами скелясті гряди існують тільки у США та Великобританії. Досить популярним тут є дельта та парапланеризм, а також польоти на повітряних кулях. Гордість подільських товтр є Бакотська долина, де розташований скельний монастир, який був першим оплотом християнства у Київській Русі. Одним з найбільших курортів Чорноморського побережжя вважається Коблево. Купальний сезон тут триває з початку травня та до кінця вересня. Тут ідеальне чисте море, піщаний пляж та безліч розваг. Можна стверджувати, що Коблево – це не Ялта і не Алушта, але ці думки зникають одразу, коли потрапляєш у цей тропічний рай. Курорт зі всіх сторін оточений виноградниками, а помірний клімат нічим не гірший, ніж у Криму. Вас чекають комфортні готелі з VIP та стандартними номерами, а також безліч заходів на будь-який смак. Коблево в лідерах по туризму. Тут відпочивається красиво, тихо, а віддаленість від великих морських міст забезпечує свіже повітря і завжди чисте море.
Для любителів рафтингу та водного слалому це одне з найкращих місць відпочинку. Мегійські пороги – вузький скелястий каньйон на річці Південний Буг. Каньйон є найбільшим у степовій частині України. А для туристів, які полюбляють пішохідні мандрівки, тут приготовлений дводенний маршрут уздовж течії Південного Бугу. Мегійські пороги – одне з нечисленних місць в Україні, де в літню пору можна організувати тренування з техніки водного туризму. Кожен рік навесні та влітку сюди приїжджають сотні людей. Це поїздка, яка запам'ятовується назавжди. Зона відчуження – місто-привид Прип'ять, яке лякає, але й приваблює туристів з усього світу. Тут ви відчуєте масштаб події, яка змінила історію цивілізації. Природа у зоні відчуження звільнилась від впливу людини. Тепер тут вона показує свою силу, міць і різноманітність. Протягом останніх років місто Привид і Реактор стали місцем екстремального паломництва туристів. Так звані сталкери супроводжують туристів при огляді покинутих житлових будинків, шкіл, готелів, дитячих садків. Пропонують оглянути саркофаг і тисячі транспортних засобів, залишених на місці ліквідації аварії. А які, на вашу думку, місця в Україні варто відвідати? Пишіть у коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал.